На гачку у шахраїв аферисти видурили у мешканця Косівщини 42 тисячі гривень. Щодня, кажуть правоохоронці, зловмисники вдаються до більш вигадливих схем заробітку на користувачах у соціальних мережах. Вони поширюють фейки про соціальні виплати, надсилаючи повідомлення від імені сторінок державних організацій, чим вводять довірливих громадян в оману.
Нещодавно до косівських поліцейських звернувся 57-річний чоловік, який повідомив, що в соціальній мережі Facebook побачив рекламний допис про отримання допомоги від ООН. Заявник, перейшовши за посиланням, ввів номер банківської карти, логін та пароль. Згодом виявив, що з його рахунку було списано грошові кошти у сумі понад 42 тисячі гривень.
Свої схеми зловмисники постійно вдосконалюють та пристосовують до сучасності. І щоб не потрапити у пастку аферистів, правоохоронці вкотре закликають бути пильними та дотримуватись базових правил інформаційної гігієни. Передусім не можна розголошувати свої секретні дані банківських карток.
Отримувати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Не повідомляти конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток. Якщо дані платіжної картки помилково введено на шахрайському веб-сайті, негайно блокуйте платіжну карту за допомогою мобільного застосунку або ж гарячої лінії банку.
Щоденно прикарпатські правоохоронці блокують чимало схем аферистів. У випадку шахрайства, наголошують, слід негайно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати 102. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.